Прийшла до нас ялинка по лісовій стежинці, сніжок на вітрах сяє, до казки закликає.
Добрий день вам, любі друзі! Радо вас вітаємо! Цей зимовий світлий ранок ми вже починаємо. Новорічні віршики підготували Соломія, Гріша, Софія, Володя і Олег.
Новий рік іде землею, чистім полі весь доріг, світять зорі водогні, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами, у червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Гріша,
Але снігу намело, стало біле все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Софія, усе.
Усе засипав білий сніг, і з ним із лиха на поріг. І ми в дворі, де я живу, зліпили казку снігову.
Володя, вмиває.
Грає дощик срібний, зелені гілочки, і сяють чорними блискучі зірочки.
Олег, ти.
Ти приносиш кожен дім радості багато, ти приносиш нам усім незабутнє свято.
Добре. Пісенька «Зимонька, зима».
Стукає вікно, ласка чарівна, знов до нас прийшла, зимонька зима, ой зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала вікном, зимонька зима, ой Зимонька, зима,
Затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує, заспіває зимонька.
Добрі друзі, поспішайте, цього залу не минайте. Всіх запрошуєм на бал, новорічний дістайленд карнавал. Будуть пісні, будуть танці, подарунки для дітей. Подивіться, круг ялинки, вже чекає світ пісень.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько і кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав і самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дикі та хороші в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долоньках і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Що за диво новорічне сталося із нами? У нас сьогодні, любі гості, Зустріч і діснеївськими казками.
Увага, увага, увага! На часі весела розвага, на нас чекають пригоди, веселі пісні і хороводи. Як гостей прийшло багато, треба свято починати.
Ой. Ой, який
Ой, який пухнастий сніг падав на стежинки, на дерева, на кущі та на всі будинки.
Софійка, сніг.
Сніг на травах, на дахах, сніг неначе білий птах, перший сніг в руці тримай, зиму, зимоньку вітаю.
Пісня є у білої зими.
Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими жуки і санчата. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай. Є у білої зими та пісень багато, є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай.
Новий рік, сіїне свято, бо приносить всі дива.
Олег.
Він заходить в кожну хату і казок не вмина.
Олег, новий рік.
Новий рік чудове свято.
Люблять його.
Люблять його мама і тато.
Іба.
І бабусю, і дідусі це свято чекають усі. Розглянемо і ми чудеса казкові.
Їх.
Їх побачити цікаво, хоч вони усім знайомі.
Чи наше.
Наше свято новорічне, дружно й весело почнемо. Хай наповниться це завертається ми піснями. За роком вік, вієчка повинна.
Рік. Новий. Сьогодні.
Сьогодні в мене імени.
І вже.
А от та вітаю.
Я королева снігова, я тут володарюю. Тепер віднині в світі. Ви чекали на новий рік? Його не буде на цій землі. Він мій.
Всі так і знайте, свята у вас не буде, а нас у діснеївських казках шукайте.
Ця королева непроста, вона сувора й дуже зла. З'явилась звідки тут вона, така холодна й крижана.
Нам доведеться новий рік визволяти.
Ну що ж?
Ну що ж, рушаймо, хай діснеївські казки двері відчиняють.
На рік.
На рік новий співає, по всій землі чекають.
Тільки підкажіть, будь ласка, як потрапити, потрапити у діснеївські казки? Прошу, Гріша, ми. Гріша, ми. Ми маленькі.
Ми маленькі чарівники, феї Діснея помічники. Хоч ми тільки вчимось, вам допомагати візьмемось.
Максим, ми вміємо чарувати.
Ми вміємо чарувати вправо.
Допоможемо.
Допоможемо вам гарно. Фея Діснея для вас дарунок має, в казку кожен завітає.
Захар, фея Діснея. Фея Діснея.
Фея Діснея вам дарує книжку чарівницю. Кожна казка тут панує на своїй сторінці.
Підійди до Захарчика. Відкрий, будь ласка, нам книжку чарівницю. Так, Тимур, хто потрапить?
Хто потрапить в казку хоче,
Міцно.
хай заплющить очі.
Біля кожного.
Біля кожного внизу паличку всі кути.
Гриша.
Книжку.
Книжко, книжко, нас пускай, я буду піснею відкривай. Мишка, мишка, шкряботушка, хвостик дротиком, два вушка, чорні очки, наче цятки. Любить мишка ніці спати, а я хотіла всім на святі гарний таночок показати, мишенят навчила танцювати і в хороводі закружляти.
Танок новорічний.
Новорічне свято, снігу вже багато, новий рік чекають і дорослі, і малі. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає, подарунки чималі. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий рік. Хай летять сніжинки, ми біля ялинки, чути сміх веселий і радіє вся земля. Всі свої вітання, кращі побажання, свято нам дарує і радієм ти і я. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий рік. Новий рік – це коло рідних і друзів. Новий рік – це море сюрпризів. Новий рік – це яскрава ялинка. А ще улюблені подаруночки. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий рік.
Чи не бачили?
Чи Не бачили ви часом королеву Снігову? Рік новий вона забрала Україну кризину.
Ми через нього.
Через нашу діснейську країну вона пролітала, хлопчика маленького у руках тримала. І тільки тепер ця королева жила по всіх казках блукає. Та де вона, на жаль, цю саму мить, ніхто не знає.
Михайло, ви підходьте. Ви підходьте.
Ви підходьте, не вагайтесь, разом з нами залистайтесь.
А ми?
А ми пошукаємо іншу діснейську казку. Книжко, книжко, розпускай, шлях до Діснею відкривай.
З казки я.
Сказки я прийшов до вас, новорічний гарний час.
Я при. Весело.
Весело співаємо, зиму полюбляємо.
Прошу, Максим Семенишин, що?
Щоб усі були здорові і ніколи не хворіли.
Що було?
Щоб, щоб були слухняні діти, а батьки за них раділи.
Даринка, що добро?
Щоб добро було в хаті і лунав дитячий сміх, щоб усі були веселі і щасливі цілий рік. За вікном летять сніжинки і сідають на вінки. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Іван, ми?
Ми веселі малята, нас поклоняються батьки, яке нас чудове свято, подарунки сміх і спів.
Це спочатку вже чудесний різдвяний час, і тепер усі чекає, як вони прийдуть до нас. Наготуємо ялинки, подарунків цілий міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять, дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там ідуть. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свято гості йдуть. Веселі круговерті, закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий І з Лапландії привіт! Ми вогнями знову наші вулички міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть.
Чи не бачили ви часом королеву снігову? Рік новий вона забрала Україну кризину.
Олег, ми добре.
Ми добре її пам'ятаємо, а де вона зараз, не знаємо.
Іван, зустрічі.
Зустрічі з вами раді, тож послухайте пораду, до казок рушайте тих, де панує чарівник. Книжко, книжко, нас пускай, ти як де
Книжко, нас пускай, я
Де живе чай.
живе чарівник викривай.
Шукаєте мене по діснеївських казках, а я сама прийшла до вас. Дуже гомінкий та шустрий цей ваш новий рік. Мене аж голова розболілася. Мушу вам його віддати. Але спершу виконайте моє побажання. Заграємо на музичних інструментах.
Бубон стукоче, нас розвеселити хоче. Чарівна музика лунає, дзвіночків до гри закликає.
А ось маракаси грають, всіх сьогодні розважають. Один, два, три, стукотить. Про що нам трикутник сповістить? Опускає молоточки на залізні листочки. Це металофон грає, яскравий дзвін скрізь лунає.
Музика згасає, музикантів закликає припинити вже грати. Час на стільчики сідати.
Ось так гра. Оце ти, королево, придумала. Нам дуже сподобалось грати на музичних інструментах. Так, діти?
Бачу, бачу, спритні ви всі дуже і дорослі всі. Вправно на музичних інструментах грали, справжнім оркестром стали. Повертаю я вам новий рік ваш.
Дякую. Дякую. Снігова.
Кажи, дякую тобі, снігова королева.
Дякую тобі щиро за
Щасливої вам подорожі, а мені вже час повертатись в моє, моє льодяне королівство. До побачення, малята!
Кажуть всі під Новий рік, що не побажається, завжди все ж до нас прийде, завжди все збувається. Бо вчать народні приказки, і ми це доведемо. Як рік новий зустрінемо, так його і проведемо.
Ой, яка гарна ялиночка у вас.
Іграшок.
Іграшок скільки яскравих прикрас.
Нас ялинка на гостинах, всюди гомін, сміх завзятий. Наш садочок зустрічає Новий рік, найкраще свято. Віршик також підготувала ще Даринка.
Давайте разом з усіма будемо танцювати. Свята кращого нема, як, сього, як сьогодні свято.
Танок з масками.
Ну, артисти просто через два я сумувати не буду.
Ну що, подобається?
Ну що, подобається у нас те свято?
Гарно діти виступають, танцюють, співають і весело грають.
Михайло, з Новим роком.
Новим роком всіх вітаю і усім я вам бажаю, щоб казкова ніч тривала.
Щастя людям.
Щастя людям дарувала.
Женя, щоб веселі.
Щоб веселі і здорові дітки росли чудові.
Хай рік новий, Різдво Христове вам подарують дні казковий, мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія. З Новим роком!
Да.
Наше свято підійшло до закінчення. Дуже дякуємо всім батькам, що були присутні, ми дуже старалися.